Доброго дня, у нас все традиційно. Андрійцю, вітайся.
А, привіт. Привіт, привіт.
Так, вітайся.
27. Мені 27 чи 26? 27.
Та ти стара людина.
27 лютого 23 року.
О, до речі, стара людина.
А?
27 лютого сьогодні. Та й мать його так.
Так, здається.
Дивись, там така. Ми гуляємо і ми пропускаємо з тобою. До нас на поле ніхто не приходить. Бачиш, там з собачкою дівчинка пішла.
Може, тут насрано на полі. Ми ходимо, тому що ми люди старої формації, і нам все одно, насрано чи ні. І ми ходимо, так обходимо ці екскременти собачі, і не тільки, до речі, собачі, а й людські. Тому що сюди іноді заходять люди, які.
Та ні, не кажіть такого.
І, ну, як кажу, фекально треба пожартувати.
Ти що? Ні, то ти фантазуєш.
Раз, фекально треба пожартувати. Не буває такого, щоб ти вийшов на стендап і не щось про гівно не згадав.
Почекай, які от зараз коміки? Ти дивишся коміків?
Я не дивлюся, але дивився одного разу.
У нас є там наших українських, правда?
Стендаперів молодих. Так.
Та, до речі, є.
Я дивився в прямому, ну тобто я слухав їх наживо один раз.
До речі, є дуже такі прикольні чуваки.
Один раз. Я не знаю, я ще смішних не бачив.
О, на рахунок смішного.
Я ще смішних не бачив, мене ще не смішили наші коміки.
Ти бачив цей контент з Дурнєвим? Його контенти?
Я бачив, але без звуку.
Я тобі рекомендую.
Я без звуку. Коли там сидить, наприклад, Маша Єфросиніна і ця друга теж з руським прізвищем, як її, така що сексі, що знімалася в кліпі Кургана і Агрегата, вчителька моя.
Ти стара людина.
Хуй стал на тебя. Пам'ятаєш це? От,
Дивись, от, до речі, з нею подивися, от, типу, тобі напишуть, як вона.
як же ж вона? Боже. Даша Єфросиніна раз, а друга секс-бомба у нас.
Так. Так.
Господи Боже. Даша Астаф'єва.
Офігітельна чувіха.
О, от, і я одного разу бачив Дурнєва з Дашою Астаф'євою і Машею Єфросиніною.
Я слухав чи на звуці, там було прикольно. Ні, Маша Єфросиніна то такое.
Та я ж кажу без звуку, я дивився на дівчат. Мені пофіг на Дурнєва було. Нафіга мені їхні жарти, якщо там були такі класні, класні дівчата.
А от, до речі, тут є.
І ж треба бути ідіотом, щоб жартувати з такими дівчатами.
Та от коли ти послухаєш це зі звуку, ти побачиш, про що йде мова. Власне. Отримаєш задоволення, я тобі силочку скину.
Не треба мені. Не треба мені, давай самі жартувати.
Бляха, ти що? Ти знаєш, що жарти, пам'ятаєш, як наші батьки жартували?
О, так.
<laughs> Ну, як жартували наші батьки?
Я пам'ятаю. О, мій батько жартував дуже гарно.
Старше покоління.
І завжди це була людина з прекрасним чуттям гумору. Я йому завжди заздрив, бо він дуже-дуже, ну сказати, він солені перчені жарти дуже любив, такі народні. А ту частину української культури, знаєш, яку заганяли постійно в підпілля. От дали «Перець», оцей от такий от журнал «Перець», дозволений гумор совєтський, так?
Угу. Ну, я пам'ятаю його.
Але існував справжній, існував такий, який мав анекдоти про москалів, взагалі етнічних анекдотів багато було.
Так зараз та сама тема. Зараз молодь жартує в ту саму сторону.
Ну так.
Є, слухай, є.
Ні, я розумію, що це ну ясно, що на стереотипах, на різниці між людьми, на культурами будується гумор.
Ні-ні-ні.
А тоді ні, тоді якраз от це було. Мій батько розповідав такі анекдоти, які зараз, якщо згадати, ну просто вони здаються новими. От. А гумор, який твориться зараз, він, ну, здебільшого не.
Вже він сучасний.
Ну він не смішний дуже часто.
То він смішний.
Не знаю.
Добре, давай по-іншому. Як ти відносишся до мультфільму «Південний парк»?
Не знаю.
Дивився?
Добре, ми його з дружиною перекладали.
Ну, то твій переклад? Вони вбили Келі.
Ну,
Хто ще, то твоя фраза?
я не знаю.
Почекай, Андрійцю.
<laughs>
Я завжди мене це цікавило. Ви перекладали «Південний парк» з дружиною?
Ми перекладали. Так, ми перекладали перші два, здається, сезони, чи не два.
Куди ти втікаєш? Стій.
Ну, я вже не пам'ятаю, це так давно було, це був рік 2007, здається, чи 6 ще навіть. І коли тільки купили Південний парк, так.
Контент.
І ми перекладали, не пам'ятаю, чи парні, чи не парні серії двох чи трьох сезонів. О, я от не згадаю, чи парні, чи не парні серії. Тобто хтось інший перекладав друга, четверта, шоста, ну і ми так.
Боже, який ти нудний.
Да. Південний парк хороший.
Бляха, тебе молодь би сказала, що ти дуже...
Південний парк.
В них слово є дуже цікаво. Не нудний, в них якось по-іншому.
Ну, тому що вони не мають почуття гумору і не вміють жартувати. А я.
Вони вміють жартувати, вони охерительні, блін.
Ну ні, я старий сноб. Я старий сноб, мене не смішать тупі жарти.
Ти сноб. <laughs> А які тебе смішать?
Мене смішать розумні жарти, мудрі жарти.
Мій тато казав, що Modern Talking – то не музика.
Я люблю мудрий жарт. Ну, правильно тато казав. А, тому що це, да, а в мене недавно був такий жарт, що є такий Андрій Жолоб, медик.
А потім всі слухали.
Так медик.
Зупинись, я не встигаю за тобою. <laughs> Ти кудись тебе носить. Стій, встаньте.
Андрій.
Ну,
Да ми ж гуляємо, ми ж з собаками гуляємо.
та бляха.
До речі, ви помітили, друзі, що сьогодні ми гуляємо без Фоксу?
Так, Фокс сьогодні.
І немає цього постійного терору. Іди шукай м'яч, он там.
Фокс має певні задачі.
Що я кажу? А, Андрій Жолоб є такий музикант, і він зараз на фронті. Дай йому Боже здоров'я. Музикант групи «Бетон». Дуже гарна група, які грають дуже цікаву музику. Вони так виховані на такому доброму постпанку, панку. Такі хороші хлопці. Люблю їх. Так він десь якусь цю знайшов якусь рекламу Head and Shoulders. І хтось написав замість Head and Shoulders Head and Shoulders, як Томас Андерс.
Бляха, я не розумію цього гумору.
<laughs> І це Head and... Це було смішно.
Бля, я не... Ти вважаєш, що то було...
Head and Head and Head and Head and Shon, Head and Shon.
Ти щиро?
Так, це хороший гумор, тому що це гумор про те, що з нами вже було, що Head and Shoulders це з одного боку, якби, ну, цей от третій в Modern Talking, так, Head and Shoulders.
Ні. І що там хто-то Power.
Дітер Болен.
<laughs>
Дітер Болен, Head and Shoulders і Томас Андерс.
Пармалат і Пармалат.
Head and Shoulders це перука дублер Томаса Андерса.
Годинники.
Я вважаю, що так, що це гарний був гумор.
Ні.
І Андрій пожартував гарно. І Андрій це стара, стара old school, стара школа, так само, як і я. І всі сміялися.
Дивися.
І це було смішно на Фейсбуку. Я навіть повторити цей жарт не можу, тому що він більшою мірою візуальний.
Послухай.
А є добрий гумор, а є гумор нижче пояса.
От послухай, є такий стендапер Тимошенко.
Угу.
Дуже класний хлопець. Мені я перш, це моя думка, що він був от.
Тимошенко кажеш, так?
Прошу?
Тимошенко?
Тимошенко, так.
Ага.
Моя думка, подивись його стендап.
Юлія, Юлія.
Подивись його стендап перед війною і після війни. Той чувак, який перші стендапи робив на російській, і повністю російськомовний, і повністю прийшов на українську.
Ага. Ага.
І він так зазвучав, і він так зазвучав круто.
Ну. Ні, я за те, щоб вони були.
І він дав той поштовх, послухай, і він дав той поштовх.
Ти не подумаєш, що я там критикую. Я не критикую, мене просто не смішить.
Ну тут, блядь.
Я не критикую. Я не критикую. Я для того, щоб критикувати щось, розумієш, Макс, для того, щоб щось критикувати, треба це добре знати.
Ви просто ні.
Я з того, що я бачив, не можу робити генеральних висновків.
Так я не критикую, я рекомендую.
Мені здавалося, з того, що я бачив, що там не було доброго гумору. Але це не значить, що це когось не смішить. Тобто в системі вільного суспільства абсолютно необхідно мати Щось таке, як стендап. Просто у нас не було ж традиції стендапу.
Так, ми знали тільки анекдот.
Так само, до речі, як і коміксу.
Да.
Так само, до речі, як і есеїстики. Традиції.
Слухай, зараз там, ми будемо розвиватися.
Мало, мало.
А я, ти знаєш, я впевнений в тому. Ну, хтось, ні, хтось скаже, що то такий, знаєш, ніби все українці, все, але направду в культурі ми моцні.
Документальна проза. Багато, багато.
Ти подивись, як інформаційна війна йде з гумором, як задавлюють, я маю на увазі навіть матеріал серйозний, та сатира, той жорсткий такий загон, яких заганяють, але через гумор заганяють.
Ну так. Так. Мені здається, так. Мені здається, що от Україна зараз перебуває <clears throat> під владою мемократії, що б це не означало.
Мемо? А що таке мемо?
Мемократії, влада мемів.
А, то ти придумав таке слово?
Ну, я не знаю, може, хтось до мене придумав, я так називаю. Ну, треба подивитися. Мемократія. Так.
Мемократія. Ну, подивимось.
Влада мемів, так? Ну, тобто меми як така універсальна зброя від президента, який там і Залужного, які самі можуть продукувати меми, тому що вони.
Ну. Ні, знаєш, це нове покоління, це покоління, яке це приймає. Попереднє покоління просто би до того заборона була би.
Ми вороги.
Як можна подавати, то треба подавати по-іншому. Ти розумієш?
Ми ворогів, це дуже добре.
Міняється все.
Ну, тобто, ми говоримо про стендап чи взагалі про український гумор?
Час ключу.
Якщо говорити про український гумор, то я його оцінюю високо.
Я не
Мені здається, що завдяки гумору, завдяки почуттю.
У нас і в нас, я тобі от
У нас прекрасний гумор український, але ми говоримо, коли ми говоримо про стендап,
отут я тобі. Ні, раніше просто домінував в Ютубі російський контент камеді.
ну.
Він був моцний, направду. То було цікаво, щось нове.
Ну, знову таки, те, що я дивився, це було жалюгідне і нецікаве, і не смішне.
Але наші, почекай, і зараз,
Російські, і наші постійно орієнтувалися на цей дебільний кацапський гумор, який абсолютно.
так, от Дурнєв пішов зовсім іншим шляхом.
От, слава Богу.
Тимошенко, чувак, просто є багато інших, але я поки оці два в мене лідери по гумору.
Ну, слава Богу. Ну, ти розумієш, та? Ти розумієш, що значить от, оцей от російський гумор, так?
Так.
От, наприклад, наша Раша, ці, що два придурки грали таджиків, так?
Ну, ні, я розумію.
Ну, це просто, ну, ти розумієш, так? Тобто,
Почекай, у нас теж була файна Україна, де
так це ж був.
той предатель молочний, сука.
Ну, правильно, тому що це була жалюгідна українська копія, як завжди.
Ну.
Тому, знаєш, тому що дуже добре, що ми вириваємося на інші.
Та що, ну дивися, от коли хлопці,
Та, стендап, так.
коли створюєш свій контент, він виходить з нуля ліпше. Ну, просто ліпше.
Ну, так, звичайно.
Так, можна щось піддивитися, можна подивитися оформлення, як працюють камери, як робляться звук, сам хід.
І зробити, взяти це за основу і зробити, наворотити на це своє. Це нормально, це не є плагіатом.
Ну, от, наприклад, на що би мали.
Це нормально. Я палець тільки що показав людям.
Нічого, нічого. На що би мали орієнтуватися так звані стендапери, яку літературу вони мали би українську читати для того, щоб бути не ідіотами?
А ти ще книжку хочеш продати?
Ні.
<laughs> Що відбувається?
Ні, я хочу порадити.
Як ти все підкручуєш?
Я хочу порадити людям.
Ну?
Я хочу порадити людям, які намагаються людям продавати гумор.
Ти зараз дуже, дуже злий.
Ні, я не злий. Я просто хочу порадити людям, які намагаються ліпити гумор в прямому ефірі перед людьми. Я хочу їм нагадати, що існує щось таке, як українська література, українська народна творчість, в якому яка може додати до вашого гумору пікантних ноток. Якщо ви взагалі не читаєте українську літературу і ви вважаєте, що ви жартуєте вперше, що ви такі от виходите і про гівно жартуєте вперше. Я вам скажу, що є така збірка, двотомна, здається, яка була видана в Австрії, в Відні, по-моєму, Володимиром Гнатюком, де він латинкою записав два томи українських анекдотів. От почитайте це, от не полінуйтеся, візьміть, почитайте. Володимир Гнатюк. Якщо хочете, я під відео можу вивісити якісь посилання, щоб ви поцікавилися.
А ти...
Щоб ви знали свою традицію, українську літературну традицію і народну традицію гумору, тому що ви не інопланетяни, ви мусите щось трохи знати про свою власну культуру, гумор, традиції гумору, традиції сміхові. Блять, прочитати, сука, <laughs> Котляревського, прочитати Енеїду ви навіть не можете.
Що ти завівся? Почекай.
Тому що, блядь, треба знати свою культуру.
Тихо, тихо. Не матюкайтеся, не матюкайтеся. Курди ліпше кажіть. Знаєте, до речі, треба замінити матюки.
Що ти що?
От я зараз почав читати Галицьку лайку. Мені стало дуже цікаво. Ну, я завжди чув таке від батьків, я мала тебе в носі, тепер я тільки розумію, <laughs> про що люди говорили.
Ну, щоб не сказати в сраці, так? Ну, так.
Ну, щоб не казати в сраці.
Так.
І що на кінець я зрозумів, що я не можу до кінця зрозуміти, хто такий турок француватий.
Ну, францувати це сифілітичне.
Але турок француватий.
Сифілітичне.
Ну от мені казали часто, ну ти турок француватий, я щось не то робив.
Виразки, Франц. Францувати це, ну, тобто, що з виразками, я так розумію. Франца це виразка.
А турок?
А турок це турок.
Ага, бачиш, то все-таки щось таке ми, українці, злі трохи.
Так. Турок, так. Ну, та ясно, що злі, ясно, що завжди були такими. Ти що? Почитайте Степана Руданського. Степана Руданського, панове, прочитайте. Прислів'я прочитайте Степана Руданського. Це велика сила. Якщо ви будете знати українську традицію сміхову, набагато легше буде. А є така бандурка, наприклад, збірка еротично-сороміцької поезії. Бандурка, почитайте. Є, якщо ви не знайдете в паперовій версії, знайдіть PDF, блядь. Не лінуйтеся, сука. Там такий гумор, там така класна українська народна, жива Ну, я не знаю, ваші згадки про гівно. Постійно ваші про гівно, постійно жартуєте.
Ми...
Ви ж зупинилися на фекальній стадії розвитку. На анально-фекальній стадії розвитку.
Ні. Але пане Андрій,
Постійно розминати це гівно не можна, не варто. Треба серйозніше жартувати. Тоньше.
не всі такі є.
Слава Богу.
Я рекомендую вам дивитися, тому що ви подивилися на якомусь етапі і потім зрозуміли, що вам це не подобається, перестали.
Ну я на якому етапі? Я живу довго, я живу довго.
А все змінюється, все змінюється.
Ну що значить, що змінюється?
Змінюється, люди розвиваються.
Воробушек якийсь з харківський, який перейшов на українську. Я його бачив, він був симпатичний. Він досить був симпатичний, от воробушек був якийсь, я не знаю, як він зараз називається.
Угу.
Я їм співчуваю. Якби я їм не співчував, мені би було б похер. А так я їм співчуваю і раджу, що треба для того, щоб озброїтися, для того, щоб мати кращий гумор, краще жартувати.
От слухай,
Для того, щоб витіснити російське з ефіру, треба краще жартувати.
пане Андрій, пане Андрій, пане Андрій. <laughs> Давайте. Почали з гімна, закінчили гімном, гімно то до грошей.
МГІМО.
<laughs> Да. Але послухай, я тебе прошу, от я тобі скину, ти не шукай, я скину тобі от стендапера, отого класного, на мою думку, може я помиляюся, з фамілією перепрошую, і скину тобі на свій смак Дурнєв, який я вважаю дуже класний.
Ага. Добре, добре. Угу.
І буде цікава твоя думка. Давай другий раз поговоримо на те, що ти подивився. Окей?
Я Дурнєва єдине, що дивлюся з його продуктів. Боже, яке кончене.
Слухай, телеграм-канал, подивися, Дурнєв дивиться сторіс, Дурнєв, я поскидаю тобі.
Оце єдине, що. От поскидай мені. Ну мені цікаво, ну якби я ж просто в мене часу на все немає.
Подивись. І давай наступно.
Мені нема коли подивитися Портнікова, а ти кажеш про Дурнєва.
А це... Бо порнуху не дивіться менше. А Портнікова.
Портнікова. Боже мій Боже.
Все, прощаємося.
Портнікова. Портнікова, ну, я нудний, звичайно, так.
Ти нудний. Почекай, давай, я вже той вол.
Помагайте армії. Макс, це я тобі показую.
Ти мені показуєш.
Так, помагайте армії, помагайте флоту, <laughs> якого нема, але який є.
Однозначно.
Тому що йдуть на дно чужі кораблі. Злата вам переказує привіт.
Так.
27 лютого.
Слава Україні.
Україна стоїть, Україна буде стояти.
Героям слава, слава навіки, все буде круто, все буде класно. Та, ми так, ніби щось говоримо про третє, четверте, але направду ми розуміємо, що відбуваються зараз серйозні моменти. Наші життєві, що там далі.
Бандурку читайте.
Так. А далі побачимося. Все, па-па. Па. Скажи па-па людям.